Громадська організація «Громадський контроль Полтавщини» утворилася на теренах нашої області у червні цього року. Голосно про її появу, говорить очільник останньої Андрій Храмов, заявляти не стали. Об'єднали навколо себе людей, яким не байдужа доля України та які прагнуть жити у по-справжньому правовій державі. За час існування встигли переконатися, що закони у нашій країні нехай з перешкодами, але все-таки працюють.
Если человек хочет получить, воспользоваться своим конституционным правом на безоплатную приватизацию там земельной делянки, это все можно сделать. Только не ждите того, что вы придете и вам эту землю будут давать. Вот нате, она у нас есть. Для того, чтобы это было правильно и для того, чтобы получить, нужно пройти, ну, скажем, ряд определенных процедур и запастись определенным багажом знаний.
Завдяки знанням законів громадська організація таким чином допомогла кільком полтавцям. На цьому зупинятися не збираються. Поділилися на прес-конференції члени громадського контролю Полтавщини і своєю думкою щодо майбутніх виборів. На сьогоднішній день, вважають активісти, українці повинні як ніколи зважено підходити до обрання кандидатів у народні депутати.
Мы за то, чтобы у нас в стране действительно работал закон, была какая-то реальная справедливость. То есть почему мы должны терпеть и не говорить о тех людях, которые, ну, сказать по-українськи, заплямували себе, будучи у владі.
У Верховну Раду, на думку членів громадського контролю Полтавщини, мають прийти нові обличчя. В іншому випадку революція гідності не матиме сенсу.